Ми з тобою зустрілись, через п'ять днів я взяла першого клієнта. Вона каже, що вони два місяці шукали саме по меблях, і більшість таргетологів просто з цією нішею не працювали. Взагалі свого першого клієнта я взяла е, на триста доларів. У мене було два варіанти: або шукати нову роботу, або шукати клієнта. Я просто не дуже там вірила в таргет.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке невелике інтерв'ю з Настю. Настя моя учениця, яка проходила наставництво в е, літом минулого року, двадцять третього. І сьогодні ми трошки поспілкуємося взагалі про таргет, про те, які тут складнощі є, яких результатів можна досягнути. Ну і, в принципі, поспілкуємося трошки детальніше про маркетинг. Отже, е, Настя, е, як я вже сказав, проходила навчання літом двадцять третього року. І загалом, Настя, розкажи, е, коли ти взагалі зацікавилась таргетом, ну і взагалі маркетингом, і що тебе взагалі до цього привело?
Мене звати Настя, я з Луцька, <laughs> мені двадцять два роки. Взагалі до тебе пішла на навчання в кінці червня, але перед тим проходила курс Лагодича, і я тоді працювала адміністратором і просто, ну, не встигла пройти цей весь матеріал, який там був, тому що працювала на роботі два через два по дванадцять годин. Потім я також пішла на іншу роботу, геть те ж саме, <laughs> і той самий графік. І просто в мене вже не було підтримки куратора, і я, якби, знання в мене трошки були, але я не могла е, брати клієнтів через те, що е, був страх, що я там не дам результату, або візьму клієнта, а що далі? І взагалі до тебе, типу, піти, це було таке е, е, <laughs> спонтанне рішення. Я не знаю, була, типу, пізня година, я просто, я тоді в Форті працювала, там була кафешка, я була адміном. І я гортала сторіс, і тут ти викладаєш сторіс, типу, з, з Форти. Там якась така сторіс, просто ти овочі купляєш, ну, типу, <laughs> поняв?
Угу.
І це. І тут я така думаю, блін, вже та робота мене задовбала, типу, що робити, напишу. Типу, я взагалі не думала, що я піду до тебе на навчання чи щось.
Угу.
Це просто було таке спонтанне рішення. Е, я тобі написала, що, типу, привіт, в мене така така проблема, що, типу, так і написала, що я, типу, в цьому всьому не нуляча, але не можу взяти клієнта через те, що перше, недостатньо знань, оцей страх.
Угу.
Коротше, я з тобою зустрілася, ми це все обговорили, ти мені склав план навчання, ну, типу, індивідуально під мій запит, тому що в мене було більше, ну, типу, <laughs> моральні проблеми, ніж такі. І тоді потім на наступній зустрічі е, я почала вже в тебе навчання. Ну, мені було ще важливо, типу, навіть не тільки весь матеріал, а чи ти оці мої блоки моральні, скажімо так, трошки психологом.
Угу. А, а які, а які саме блоки? Ну, типу, що, що взагалі у тебе якийсь ключовий запит, якась проблема, яка була?
В мене був страх такий, що я візьму клієнта і не буду знати, що з ним далі робити. І взагалі, що, типу, те, що я знаю, що людям, ну, типу, що це недостатньо для того, щоб працювати в цій ніші.
Угу.
Ну і взагалі не скажу, що я себе прям вау бачила в цій ніші, але коли воно почало йти, воно мені почало подобатись. І, а, ти ще мені казав, не звільняйся з роботи, типу, поки не візьмеш першого клієнта. Коротше, мене там все так достало, що я просто е, звільнилася. І типу, коли відпрацьовувала е, два тижні, то через п'ять днів взяла першого клієнта. Типу, от е, ми з тобою зустрілись, через п'ять днів я взяла першого клієнта. Я думаю, що це
А в, в який, ну, що за клієнт взагалі був?
взагалі я спочатку почала робити розсилку на меблі.
Угу.
Не знаю, я не, не пам'ятаю, чесно, чому саме я почала робити на меблі. Це так, в рандомний момент я вирішила саме на меблі робити розсилку.
Я пам'ятаю, ми з тобою виписали якийсь список вроді ніж, і серед них просто були меблі і все тому подібне.
А, а, так, напевно. І я почала робити саме розсилку по меблях, і тому всі мої перші клієнти були по меблях. І навіть от о, клієнтка, яка мене остання закрилася, було так, я зайшла в телеграм-групу «Розбір макетів». Я скинула туди свій макет, там, де шукаю власника меблевого бізнесу, е, типу, щоб робити такі результати.
Угу.
І вона зайшла в ту групу і також кидала свій рекламний макет на розбір. І вона пише: «Привіт, я власниця меблевого бізнесу, макет робочий». І от я зараз з нею працюю. Прикинь. І вона каже, що вони два місяці шукали саме по меблях, і більшість таргетологів просто з цією нішею не працювали.
Клас. Скажи, що, будь ласка, от, щоб люди зрозуміли, які от під час саме наставництва е, були в тебе проблеми, які складнощі виникали для того, щоб ну, е, всі взагалі зрозуміли, що, ну, звісно, не все так легко, не так просто, і що тобі прийшлось пройти для того, щоб ну, зробити такий результат. І пізніше вже розкажеш, який саме результат в тебе вдалося е, досягнути.
Найперше це те, що коли я перейшла з роботи в наймі на роботу дистанційно і на себе, мені було важко зібрати себе вкупи, так як в мене був хаос. Мені не можна було організувати свій робочий час. Зараз з цим проблем немає, так як це все поступово дійшло до того, що зараз я можу там писати список справ на день і навіть погодинно. Е, якщо про труднощі, в мене взагалі, хоч я й працювала раніше там менеджером з продажу, в мене був страх зідзвонів. І тобто навіть може бути десятий раз за день я могла дзвонити, в мене отакого мене передьоргувало. <laughs> Типу. Але просто я розумію, що от людина написала, що їй цікаво, і якщо я не подзвоню, то вона ну, не почне зі мною працювати. І от, наприклад, два-три дня ти робиш там зідзвони і не закриваєш клієнта. Наприклад, у мене було першого клієнта закрила через п'ять днів, наступного аж через місяць. Але поки я цьому зробила запуск, також підтримувала типу, цей проєкт, аналітику вела. І просто ти там десять днів робиш зідзвони і не можеш закрити клієнта, і ти тоді думаєш, що з тобою щось не так. А нас...
Дезморали трохи.
Да, а насправді мені це було добре, тому що от в мене щось не так, я там тобі написала, ми то проаналізували, розкопали, де проблема, і Тоді я неї вирішила.
Угу. А, а як взагалі от, е, страх зідзвонів, як ти подолала? Що от ключовим рішенням виявилось?
Нічого, просто тупо дзвонити.
Тупо дзвонити, да?
Да, іншого виходу немає. Ну, типу, якоїсь... Я просто зрозуміла, що е, якоїсь чарівної пігулки, яка позбавить мене цього страху, ну, просто немає, і треба тупо дзвонити, і з часом це пройде.
Ну, воно
І, до речі, коли, наприклад, в мене е, є проекти, і я не роблю розсилки, або до мене за цей там тиждень ніхто не звертається, е, в мене знов він з'являється. Ну, тобто, якщо ти постійно зідзвонюєшся, все окей. А якщо м, там певний період пауза, в мене знов це ну, наростає. Я не знаю, як це в кого працює, в мене так.
трошки забуваєш, можливо, інформацію загалом.
<laughs> Не знаю, це, напевно, в мене так ще генетичне. В мене тато нічого не порушить, він буде їхати і його буде отаково, коли його спинять. Ну, це таке. Але ніби цього позбавляюся і, ну, взагалі таргет, типу, мені морально, ну, стало легше. Це по сходинках. Я навіть, е, якщо мене хтось запитає, типу, чим саме таргет тобі допоміг, що дійти до якоїсь моральної м- рівноваги, то я якби такої чіткої відповіді не маю. Це просто так поступово, і коли я себе зрівнюю там певний час назад, то думаю, що це все-таки повпливало те, що я там працюю з власниками бізнесу і з людьми, які вміють себе тримати рівновагу.
Угу. Дивись, ще можеш розказати, будь ласка, які взагалі результати тобі вдалося досягнути, а скільки клієнтів, який середній чек в проектах. Ось. Ну і загалом це буде дуже цікаво теж послухати.
Взагалі, свого першого клієнта я взяла е, на триста доларів.
Це теж меблі, так? Ми ж говоримо.
Так, це самий перший, той, що через п'ять днів, е, то був чек триста доларів.
Ну, все.
Е, помітила таку закономірність, що літом закривати клієнтів набагато легше, ніж зимою. Ну, тобто, от, е, зараз, робивши там в грудні, можливо, це просто період свят, і люди трошки якось не так настроєні.
Ну, загалом за весь час тебе скільки проєктів було?
Ой, ти так важко порахувати. Ну, я можу сказати, що типу, меблі це було сімдесят відсотків. Тобто в мене, крім меблів, ще там було е, вікна, був там один інсташоп, і десь, е, напевно, проєктів п'ять було по меблі.
Угу, окей.
Е, в мене був період, що я більше взялась за навчання, і тому я не брала, типу, в мене був один проєкт, у мене взагалі найдовший період співпраці зі мною це був п'ять місяців.
Угу.
Тобто клієнт зі мною п'ять місяців співпрацював, і я в цей момент відчувала якусь подушку, тому що якби я працюю з клієнтом, і тут в мене ще трошки завал по навчанню е, почався, і мені треба було більше часу приділяти навчанню. І от якби я й отримую гроші, і ще й встигаю навчатися, ну, для мене ця думка тішила, моє е, самолюб'я.
Угу. Поєднувати так, да?
Так.
От. Окей, а зараз скільки працюєш? Ну, типу, скільки часу роботі приділяєш і взагалі як працюєш?
Е,
Вдома, десь катаєшся?
е, якщо порівняти літо і зараз, то зараз я працюю набагато більше. Е, літом я якось так, знаєш, не в напряг, так помаленьку собі. Е, я взагалі така людинка, що себе жаліє дуже. І е, для мене тако, я роблю там до п'ятої години розсилку, там з дванадцятої до п'ятої, в мене ще з п'ятої до сьомої можуть бути там якісь один-два зідзвони. Але е, ти пам'ятаєш, що я коли м, в тебе ще навчалася, я тобі казала, що я не викладаюсь на максимум, що я знаю, що я можу більше, але ну, не роблю цього, чисто мені так комфортно.
Угу.
І якщо е, зараз, е, то зараз я е, ну, набагато більше цьому приділяю часу, хоч в мене там е, два проекти, але ми зараз е, хочемо м, запустити новий проект, це буде огляд інфопродуктів.
Угу.
Е, там, до речі, я також на твоє навчання також планую робити огляд, так що е, всім, кому буде цікаво. Е, коротше, це таке особисто, що я придумала, і це в мене зараз забирає половину мого часу. Але із-за того, що я цілий тиждень бувало працювала, мені чоловік сказав, що типу, Настя, неділя, вихідний, мене типу не хвилює. І я так почала робити, і реально з понеділка набагато легше. Тобто вони, я і клієнтів про це попередила, тобто, що в неділю ви мені не дзвоните, не пишете.
А дивись, ще цікаве питання, що взагалі для тебе зіграло ключову роль, щоб ти, щоб тобі вдалося взагалі зробити такий класний результат?
Е, ну, напевно, найперше, це те, що я не хотіла назад йти на роботу. І в мене було два варіанти: або шукати нову роботу, або шукати клієнта.
А на роботу не хочеться.
<laughs> А з тої роботи, типу, я пішла, тому що в мене були нерви, і коли ти казав не звільнятись, мене просто там морально так трошки. І тому я звільнилася. І от ключовим фактором було те, що два варіанти: або просто дзвонити, шукати клієнта е, і працювати, або й шукати роботу. І мене не прикалувало приходити додому там в десятій годині. І просто, ну, я просто нічого не встигала.
А, окей, і ще дуже цікаво виникло, взагалі, яку роль я, як от наставник, в якого ти вчилася, відіграв взагалі в цьому процесі, в цьому твоєму шляху?
Ну, дивись, я до тебе пішла на навчання не одразу, не, тобто не написала, що привіт, я хочу до тебе на навчання. Ми попередньо зустрілися раз, потім другий раз зустрілися, і в кінці другої зустрічі аж я вже е, вирішила піти до тебе на навчання. Тобто мені ще важлива була ця енергетика е, і те, що м, я відчувала в тобі таку якусь впевненість в тому, що я просто не дуже там вірила в таргет, але те, що як ти це розказував, е, в мене це, що типу, от в нього виходить, чого в мене типу, має не вийти. І така, о, то ж можна. І коли закрила першого клієнта, то типу, от, реально він так казав, що так буде і так є.
І так вийшло.
Так.
Клас, клас. Взагалі, що порадиш е, іншим людям, які от хочуть почати свій шлях в таргеті, от що, на що їм взагалі варто звернути увагу?
Перше, це не робити спонтанні покупки якогось курсу. Е, ну, наприклад, в мене, як я йшла на курс до Лагодича, я знайшла людину, яка вже проходила цей курс, написала їй, зідзвонилася, поговорила, і тоді тільки прийняла рішення, що я хочу йти на той курс. Стосовно тебе, я зустрілася з тобою, два рази поспілкувалася як з людиною, і тоді вирішила, що ти мені, типу, імпонуєш як наставник, і окей, я готова йти в нього вчитися. Ну, в мене інтуї... інтуїція дуже класно працює в цьому плані, але найперше це просто придивитися до людини, людина вам імпонує, бачите, що вона ще й висвітлює свою експертність, і на цьому сильному ентузіазмі варто йти. Але якщо ви бачите, що у вас такий стан дуже пригнічений, то яке би ви навчання не купили в якогось класного експерта, вам ну, нічого не допоможе. І потім всьому винити наставника і за то, або люди ще малу кількість спроб роблять. Тобто вони є на навчанні, вони взяли ту інформацію і кажуть, та тут говориться таке, як і всіх. А чого ви всіх не взяли також інформацію і не зробили з цим якісь дії? І просто через те, що вони інформацію мають, а дій не мають, потім винять в цьому наставника.
Того, хто, хто навчав, да.
Да.
Ну, ключова думка в тому, щоб перед тим, як щось купляти, потрібно взагалі прокомунікувати, прослідкувати з людиною, зв'язатися з нею напряму, поспілкуватися, чи вона, чи вона вам імпонує, чи дійсно вам буде з нею комфортно працювати.
Угу. Угу. Так.
Тоді поспілкуватися з людьми, які проходили цей продукт, запитати їхні відгуки, лише тоді приймати врівноважене рішення про покупку. От. Ну, типу, ключова така думка.
Так, або одразу зідзвонюватися з тою людиною, поговорити з ним, і якщо ви, він зацікавлений в цій продажі, він поговорить з вами, з вами годинку часу, то ви зможете відрізнити,
Ну і загалом побачити, чи це те, що людина хоче, да.
чи людина експерт, чи вона вчора пройшла курс і сьогодні продає навчання. Ну.
Ну і, в принципі, я так само і комунікую зі всіма, типу, або особиста зустріч, або зідзвон перед тим, як про якесь навчання говорити, для того, щоб загалом з людиною познайомитися, чи хочу я з нею працювати так само. Тому, типу, не варто боятися взагалі будь-кому писати, того, що це ваше, ваше життя і ваші можливості.
Угу.
От якщо ви хочете навчання, вам треба це, ви бачите, що ви хочете щось змінити, тоді пишіть, добивайте свого, і тоді будете бачити, чи це вам потрібно, чи ви хочете піти там до когось іншого, чи хочете інший напрямок взагалі обрати.
Ще страх не дає, типу, ну, ми, не знаю, в мене, як я тобі писала, там не було страху, і зараз я стараюся от те, що я боюся, те й робити.
Ну, типу, тому що, ну, звісно, якісь дебільні необдумані дії не треба робити, але ось такий, який в мене є такий легенький страх, я це роблю.
Угу.
І взагалі я зараз помітила таку штуку, що без цього страху я не можу щось робити. Тобто воно мені якимось чином допомагає.
Воно стимулює, і плюс там, де страх, там і ріст.
Так, а те, що я роблю щось, типу, без страху, а налегке, я її не восприймаю як ріст.
Угу.
І так якось...
Ну, бо це було легко, да? Типу.
Так.
Вот. Ну да, цікава, цікава думка дуже, ну і вона, в принципі, правильна. От. Бо я сам таким ж самим, таких ж самих правил в своєму житті дотримуюсь, типу, де страшно, туди йду. От. Це вже як визов прям працює. От. Ну, дуже цікава історія була, в принципі. Якщо, можливо, маєш ще щось додати, чи, в принципі, вже все проговорили.
<laughs> Все таке загально проговорив.
Ось.
А ще е, те, що я могла тобі в будь-яку хвилину написати, і ти мені відповідав. Е, звичайно, для мене, як я там, ну, в таргеті не експерт, деякі з твоїх висловлювань для мене були е, недостатньо зрозумілі, і тоді я перепитувала, ти мені розжовував це. Е, от головна думка для новачків – не боятися там перепитати. Якщо вам щось не зрозуміло, то питайте, тому що потім ви на цьому дуже плужите, коли вас клієнт щось питає, а ви в цьому некомпетентні, і потім ви думаєте, що з вами щось не так.
Да, це теж дуже важливо. Це все? <laughs> Тоді дякую вам за перегляд, ставте лайки, там, репостіть і е, взагалі там пишіть Насті. Якщо ви взагалі підприємець, то починайте з нею співпрацю. Зробить вам найкращу рекламу і на таргет, ой, і на е, меблі, і на інсташоп.
Підписуйтесь.
Тому звертайтеся. Ось. І всім дякую за перегляд. Настя, дай п'ять.